Теза про харчування е, безкоштовне у всіх учнів е, шкіл, е, з- не тільки перших четвертих класів, пролунала вчора на серпневій конференції, е, висловила її е, пані прем'єр-міністерка, але е, поки що е, в- треба внести зміни в цілу низку законних підзаконних актів для цього, щоб це відбулося. Ми, звичайно, будемо е, дуже вдячні, якщо держава допоможе нам в цьому. І е, відповідно зробимо все для того, щоб цей процес запустився і ефективно е, працював в місті Черкаси. Ну, насправді організаційні питання, вони давно відпрацьовані е, харчування, безкоштовним харчуванням учнів перших четвертих класів. Е, В місті Черкаси е, слід зауважити, що харчували безкоштовно учнів перших четвертих класів е, до того, як ще це стало, скажімо, всеукраїнським трендом. Е, Виключення становив тільки дві тисячі двадцять другий рік, коли е, розпочалися активні бойові дії. Е, Там призупинявся цей процес на певний період, але е, разом з тим е, учні перших четвертих класів харчувалися завжди косто- коштом міського бюджету, і з минулого року вже е, держава почала виділяти субвенцію е, на це безкоштовне харчування, місто тільки дофінансовує. От, е, тобто це е, таким чином. Що стосується різноманітних технологічних е, процесів, організаційних моментів, то е, вони відпрацьовані, і якщо держава дасть е, такий поштовх і е, фінансовий ресурс, то місто готове забезпечити.